Приїхала нова антена, розмір коробки мене трохи бентежить. Я знаю, що вона трьохдецибельна мала бути. І, в принципі, знав, що вона буде суттєво коротша. Знаю, що вона може працювати. Єдине, що мені якби, ну, за доставку заплатив двісті гривень фактично. Тоді як, ну, не знаю, замотати якось можна було, їй нічого не станеться. І відповідно би доставка коштувала зовсім інші гроші. Тобто марнотратством не я займаюся, а так склалося. Конектори в них однакові. Та, так, також видно, от, що десь хлопці в полі викрутили гвинти. Ну тут я щось закручу. І бачимо, що трьохдецибельна є суттєво коротшою в порівнянні з п'ятидецибельною. Тому я не знаю вже, як то різати. Ще треба, може хтось розбирається в антенах, підкажіть правильно. Я думаю, що треба дві секції махнути. Тобто пошкоджену і зрізану. Тобто антена стане коротшою, але кількість стане кратною оцих вузлів, вібраторів. І відповідно працювати вона буде як працювала, просто з трохи меншим підсиленням. Так я думаю. І діаметр трьохдецибельної менший. три децибела. Та. От така історія. Продовжуєм продовжувати другу глушилку, другу парасольку і розбираємося з модулем. Модуль перетворювача підвищуючий на Т Л чотириста дев'яносто якийсь там, четвертій, напевно. Потужні з вентилятором, є ен ті сі-шка, це є повишайка з великим запасом по потужності. Такий дістався в руки, тому його використовуємо з запасом. Відповідно, треба його підлаштувати під наші вимоги. Наша основна вимога – вихід стабільних двадцять вісім вольт. Має аж три регулятора, треба зрозуміти, що вони можуть регульнути. Тут ми маємо вихід і підпис сі ві, Constant Voltage, очевидно, тобто напруга виходу задається ось тим потенціометром. Наступний іде сі сі, Constant Current, мабуть, тобто цей модуль може працювати з обмеженням струму, виконувати роль зарядного пристрою навіть, а в нашому випадку може бути, не бути, а слугувати захистом. В випадку непідключеної антени, пошкодження кабелю або якихось інших обставин, коли коефіцієнт стоячої хвилі мав би нам запороти транзистор, теоретично цей модуль обмежить струм, який ми йому по максимуму накрутимо, модуль перейде в режим стабілізації струму, напруга впаде і відповідно модуль буде врятований. Це так я думаю, це потім подивимося. І є ще третій резистор, він підписаний В В П чи У В П.
Документації на модуль поки що не маю, потім почитаю. Торчить він десь з краю. І рядом є ен ті сі-шка, отак вперта в радіатор. Це може бути регулювання обертів або щось таке. Це потім попробую знайти якусь документацію, розібратися. Як мінімум з цими двома регуляторами ми можемо працювати. В нас акумулятор шість ес послідовно і максимальна напруга повністю зарядженого грубо є чотири, двадцять п'ять і два вольта, а повністю розрядженого при відключенні батарейкою десь в районі вісімнадцяти вольт. Відповідно, беру щось середнє і зараз пробую настроїти модуль. А чого він впав в обмеження по струму? дев'ять вольт на виході. Ага, та він хотів більшого струму холостого ходу, він на малому не вміє. двадцять два вольти я йому даю, і споживання в нас впало, стало менше десяти міліампер. Тобто на холостому він тягне небагато. В П П світиться. Не знаю, добре то чи зле. На виході ми маємо двадцять один і вісім вольта, трохи менше, ніж на вході. Якщо пробувати щось крутити, то нічого не міняється. І це говорить про те, що треба все ж таки спочатку шукати документацію і дивитися, що значить, що значить оцей В П П чи У П П. Не так все просто. Дядько пішов гуглити. Виявляється, той модуль навіть має даташіт. От в даташиті можемо побачити, що це є У В Ц, Under Voltage Protection, і відповідно червоний діод захист по заниженій напрузі. В нас відключення на Б М С в районі вісімнадцяти вольт, відповідно тут, тут теж десь так буду виставляти вісімнадцять вольт. Overcurrent це вже потім. І так як я і думав, сі ві це є вихідна напруга. Тобто нам спочатку ось цей регулятор треба крутанути так, щоби блок, е, працював ще при вісімнадцяти вольтах. Тоді налаштувати вихідну напругу, а тоді щось думати зі струмом. Якось його виставити спочатку з запасом, а потім вже підстроюватися під свій блок. Трохи танців буде, як же без того. І того викручую на лабораторнику вісімнадцять вольт, сімнадцять і вісім, рівно вісімнадцять. І тепер кудись якось треба крутити. Це кінцева була в протилежну сторону, поки ось цей діод не загасне. Так, сімнадцять і дев'ять впало, вісімнадцять мені треба. Отак, та хай би було і сімнадцять і дев'ять.
АО є, запустився. Межа відключення десь тут було, то резистор просто скрипить, а не проскакував в кінцеві, очевидно. Кручу, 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 верчу, іде. О, є, пішов захист. Це при вісімнадцяти вольтах, так, щоб він ще працював. Є якийсь гістерезіс. От він запустився. Беру так з запасом і дивлюся по лабораторнику, коли він піде. сімнадцять і сім, сімнадцять і шість, сімнадцять і п'ять. Не хоче. Треба підкрутити чуть. Великий розкид. О, є, запустився. Та, сімнадцять і шість десь вимикається. Поки що хай буде так. Ми беремо свої двадцять два вольти. двадцять два і один, двадцять два не принципово. І вихід нам зазвіздячив сімдесят сім вольт. Чому такі от речі не можна під навантаженням? Або емулювати навантаження, або без навантаження. Нам треба двадцять вісім вольт виставити. Поїхали донизу. Це на холостому навантаженні щось просяде, хай йому буде двадцять вісім і один, двадцять вісім і два. Отже, верхній поріг в нас двадцять п'ять і два вольта приблизно. двадцять шість навіть дав. Вихід маємо стабільний. І нижній поріг в нас біля вісімнадцяти вольт має бути. дев'ятнадцять, вісімнадцять і дев'ять, сімнадцять і дев'ять, вихід є. І ще чуть нижче ми маємо впасти в овервольтаж. Є. В андервольтаж, точніше. Є, тобто воно працює, напруга піднялася, запустилося. Тепер розбираємось з струмом. Прогнозовано в нас двісті вісімдесят ватт, я думаю, буде чуть менше. Отже, при двадцяти восьми вольтах це є десять ампер з копійками. Тепер мені треба взяти нормальні дроти на лабораторник. Він ж, до речі, більше десяти і не дасть. О, він не дасть більше десяти. Нам треба інший брати, нам треба чоп треба брати, щоб можна було вдути більший ампераж. І тоді товстими дротами навантажити на якусь болванку і виставити струм в районі десяти-дванадцяти ампер для тесту. Маємо ми більш потужний блок живлення. Виставляю ті самі двадцять два вольта приблизно. Розраховуємо на струм в межах десять-п'ятнадцять ампер. Нам треба буде десь в тому струмі гуляти. Беремо навантаження і згадуємо закон Ома, як він там в нас називається. Це в нас було напруга. Далі в нас йшов струм, якщо не помиляюсь, і залишається в нас опір. Відповідно, напруга в нас дорівнює двадцять вісім вольт.
Струм прогнозований в нас беремо приблизно одинадцять ампер, трошки з запасом на двісті вісімдесят вольт. І тоді виходить, щоб знайти опір, нам треба напругу поділити на струм. Відповідно, якщо не помиляюсь, там десь буде в районі два і шість ома. два і шість — два і п'ять ома нам треба опір. Диму буде багато, довго ми не потестуємо. Ну, але, як то кажуть, будемо розбиратись. На попередньому дублі було видно нюанс цього перетворювача, навряд чи хтось звернув увагу, тому зараз наголошую. Перетворювач є повишаючим, але його конструкція є такою, що коли він не працює чи падає в якийсь захист, вихід не є обесточений, а з'єднаний з входом практично через діод. І виходить, якщо напруга буде на вході зависока, то на виході напруга також буде зависока. Якщо він згорить, то обмеження по струму не буде. Тобто, якщо навантаження буде таким, що вхідна напруга розвине більший струм, то обмеження струму працювати не буде. Тобто це обмеження в нашому випадку є так собі. І різниця невелика між входом і виходом, вона нам тут грає не на руку. Але, в принципі, жити з тим ми навчимося. Вентилятор на модулі не працює, очевидно, буде вмикатися по нагріву радіатора. Це, напевно, навіть добре. Зараз буду пробувати підключати, якось комутувати резистори, щоб добитися максимальної потужності, щоб менше мені диміло. І опору близько два і п'ять ома. Ось один, одна спарка резистора, друга і ось ці маленькі частини меншого опору. Якщо я це все от сюди кину, то я якраз отримаю два і п'ять ома. Отак мені тут треба скомутувати, але оці от огризки, вони на себе будуть брати максимальну потужність і будуть дуже сильно перегріватися. Ну, зараз подивимось, як воно буде себе вести. Напруга в нас є, руки одної бракує, тому що мені треба замкнути і настроїти. Хіба поки що так просто гляну. Ось зменшую опір, і струм в мене вже пішов десять сімдесят вісім ампера, а напруга двадцять вісім і три. Можна навіть так залишити теоретично, але це не точно. Якщо ось так зменшити, набагато суттєвіше десь, як то зробити. Ось так можу попробувати. Маю сімнадцять ампер, то за дофіга трохи скручую. Такими методами не найкращими строїти приходиться. Так, тепер в мене виходить шістнадцять ампер.
Ще трохи скручую, вже в руки пече, резистори розігріті. І маю тринадцять ампер, ще чуть-чуть скручую. І маю дванадцять-тринадцять майже, ще трошки треба. Ах, пече, все. Ті самі тринадцять, хрен з ним, тринадцять ампер мене влаштує. Тим більше, що напруга є потрібною. двадцять вісім. І тут от, ага, тут напруга просідає, хрен там. Значить, треба додати все-таки, тому тринадцять ампер там не показник. О, тепер не просідає напруга. Як ж то, блін, все зробити одною рукою, блін. Помічника би, шкода, дітям не цікаво, не хочуть. При цьому при цих експериментах на потужності біля триста ват ми бачимо, зараз двісті довго тривало і підскакувало до триста. Радіатор, ну не ледве, але такий не сильно теплий. Градусів тридцять, дросель холодний. Тобто, в принципі, ця штука працює досить класно. Причому вентилятор ще не включався. Резистор, я думаю, ми можемо вже відключити. Давайте подивимось, як працює вентилятор тут. Є, пішов вентилятор. Тобто воно працює. Ось видно, що він крутиться. Зараз температура впаде, він виключиться. Готуюсь до випробувань в натурі. Розпаюю дроти, вимикач для заживлення нової глушилки. Я вже згадував, що силова підключена постійно, а команда включення подається окремо. Блок настроєний, показометр і до акумулятора. Тут воно вже кашляє, якщо підключити, то можна побачити, що воно ся світить. Завтра на свіжу голову буду вмикати вже антенну і блок, і відповідно готую, готую відповідно охолодження. І тут зробив неприємний висновок. Радіатори ні разу не плоскопаралельні, тобто приходиться брати раз шпіль, а то й два шпіль, і їх трохи гнати. Видно, що посередині яма, і де був процесор, воно ще працювало, тому що края не використовувалися. Ото Пуцую, шліфую, підганяю майже в ноль. Далі якусь треба взяти рівну ідеальну поверхню, дрібну наждачку шліфанути. Хоча з пастою тут воно критично не буде. Другий має аналогічну історію, причому видно, що от профіль, з якого він нарізаний, полосами йде, тобто хвильками йшов. І тільки ось цей майже добрий, тут незначні вибоїни. Також в них є чуть-чуть інша висота. І щоб підігнати їх до однакової висоти, мені треба буде ось ці буртики повідгинати трошки, щоб вони стали в одну висоту. І вже мене свербить ідея десь знайти готовий великий радіатор, щоб вліпити один по всій площі і не займатися сексом з тими піциками. Але великий треба ще знайти. Принагідно обов'язково про це гляну. Модуль має фланці чотири штуки по краях і через всю товщину ось тут. Нарізав в них різьбу, яка там ем п'ять, напевно, або ем чотири, не впевнений. Може, десь гвинтами махну. Різьба не зовсім глибока, може не найкращий варіант. Ну, то потім дасться чути. На завтра мені треба якісь радіатори приліпити, то ті візьму, їх вистачить для тесту. Отак от просто їх, напевно, приліплю, включу з антеною на подовжувачі. Маємо шість метрів кабелю подовжувач, відповідно закину десь за дві бетонні стіни. Сам придумаю якусь клітку Фарадея, щоб можна було поміряти струм з акумулятора. Мені це потрібно, щоб зрозуміти фактичний струм споживання. І тоді окремо вже на еквіваленті я собі поганяю перетворювач і акумулятор, щоб знати час роботи. Бо зробити еквівалент навантаження не так вже й просто. Треба і конектор мати, і величезної потужності резистори, що як би там не було геморойно. Конектори йдуть під обжимку, брати кусок кабеля якогось, обжимати конектор, купувати, щоб зробити еквівалент, ну не знаю. Тим більше, що для різних модулів йдуть різні конектори. Поки що еквівалент буде резистивний для перетворювача, а високочастотний блок ми не будемо ганяти на еквівалент. Якось так. Продовжую продовжувати. Робота з алюмінієм залишає свої сліди на вашому житті. Підігнати по висоті було неважко. Ось фактично ідеал, тепер вони одної висоти. Але кожного разу, як я думаю про кріплення і про потужність, мені все більше хочеться купити окремо один великий радіатор і не придумувати собі геморою. Також приснилося мені рішення по кріпленню цього модуля. Він би якби грітися мав не сильно, ребра в нього товсті. Відповідно, можна влупити два-три саморіза і прикріпити його до металевої стінки корпусу. В результаті в нас буде доволі жорстке кріплення і, крім того, додатковий тепловідвід. Це питання якби зрозуміле і очевидне. Тепер тільки потужності і тест-драйв.